З С У за минулий тиждень звільнили три квадратні кілометри навколо Бахмута. Про це заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр в ефірі телемарафону.
Так здається, що говоримо одне і те ж, що ворог хоче оточити.
За її словами, українські війська просуваються південним флангом біля Бахмута і мають успіхи.
Станом от на зараз це три квадратних кілометри ще звільнено, і разом ми можемо говорити про звільнені сорок три квадратних кілометри довкола Бахмута.
У той же час на північному фланзі ворог намагається вибити українські війська, тому що З С У зайняли там ключові панівні висоти.
Ворог там у пастці, тому що вони не можуть вийти з Бахмута і вони не можуть там повноцінно просуватися, і тому намагаються штурмувати саме от по цьому північному флангу, щоб вибити наші війська.
Також, за даними Генштабу З С У, Сили оборони України ведуть наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Українські бійці закріплюються на досягнутих рубежах та ведуть контрбатарейну боротьбу. Крім того, удари З С У по тилах противника підривають бойовий дух російських військ. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. За даними аналітиків, передові підрозділи Р Ф, особливо на півдні України, часто боролися із падінням бойового духу після українських ударів по тилах. Ці проблеми можуть швидко загостритися та поширитися серед окупаційної армії, якщо один із підрозділів буде знищено. На думку експертів, це може спричинити паніку та значно знизити боєздатність окупантів. Крім того, у боях З С У дуже допомагають передані Америкою касетні боєприпаси. Про це пише видання The Washington Post. За даними артилериста, з яким поспілкувалися журналісти, головна перевага в тому, що ворог тепер дуже боїться йти на штурм. Зазначається, що російські підрозділи, що наступають з бронетехнікою та пішою піхотою, зупиняють свій рух уперед, щоб дати солдатам можливість сховатися від обстрілів. Таким чином, касетні снаряди, які уповільнюють просування загарбників, дозволяють Україні зберегти свої сили.